Сьогодні в цьому прекрасному залі відбулося дуже знаменне дійство – 45 років народному ансамблю «Надія». Святий Отче Романе, скажіть, будь ласка, які у вас враження від сьогоднішнього свята?
Неймовірні. Чому? Тому що це ювілей, який об'єднує громадян, мешканців нашого району Святошинського довкола цього хору, який називається «Надія». Одна з християнських чеснот – надія. Ми знаємо віра, надія, любов. От, і цей хор, який святкує 45 років від часу заснування, він теж носить назву «Надія». Напевно, вона пов'язана з назвою керівниці хору Надії Аркадіївни. І оця назва хору «Надія», вона якраз вселяє надію усіх мешканців нашого Святошинського району.